Вітаю! В цьому ефірі ми з вами поговоримо про сили, про натхнення, про підтримку, яку ми отримуємо від наших рідних. За християнською традицією, православною традицією, ці дні сьогодні, завтра, післязавтра – це дні, коли ми згадуємо про тих рідних, кого з нами вже нема. Відчуваємо їхню незриму присутність, їхнє знаходження поряд з нами. Ті, що вірять в такі ідеї, кажуть, що вони відчувають прихід тих теплих рідних душ, душ тих, кого ми любимо і хто любив і любить нас, і буде любити нас до віку. Я звертаюся до всіх, хто зараз мене слухає, і питаю, чи відчуваєте ви, чи вірите ви в таке. Але я за вами зараз хочу говорити не тільки про віру, але й про те, які ресурси, які натхнення, які сили ми отримуємо від своїх рідних. Бо ефір так і називається «Рідні джерела натхнення». Що ми отримуємо? Що ми отримуємо від тих, хто поряд? Ми отримуємо фізичне тепло від їхньої присутності. Це рідне тепло, яке ні з чим не приплутаєш. В одному з фільмів, коли це, до речі, серіал, який рекомендую вам всім подивитися, серіал «Служанки». Доволі такий жахливий світ, де жінок змушують, да, щоб вони народжували дітей і віддавали їх іншим. В цьому фільмі описується, як забирають дитину в мами, для того, щоб її забрала сім'я, яка не може мати дітей. І вона каже, я не можу її віддати, вона пахне рідним. Не можна розлучати людей, які пахнуть однаково. Це запах рідності. Хто знає, про що я говорю, поставте, будь ласка, плюси в коментарях, хто відчуває цей рідний запах рідних людей, навіть якщо їх поряд нема.
Вони дають нам фізичні сили. Звичайно ж, вони дають нам емоційні сили, емоційну підтримку. Це дуже важливо. Емоційне життя поряд з рідною людиною, наповнене, потужне, дає нам внутрішнє збагачення і дає нам спілкування, яке зрозуміло без слів, відчуття емоцій іншої людини, спорідненість цих емоцій між собою, можливість відчути емоції іншої людини, рідної людини, навіть якщо її нема поряд з вами. І відчути, що вас відчувають, навіть якщо ви далеко від своїх рідних. І так, фізичні сили, фізичне натхнення, фізичні джерела, емоційні джерела, джерела когнітивні, обмінятися думками, порадитися своїм близьким, дати пораду з самими найкращими своїми ідеями. Бо це близька людина, рідна людина, без всякої задньої думки. Ви намагаєтесь весь свій розум, всю свою силу ментальну дати іншій людині. Дати ті переконання, які дозволять їй відчути вашу підтримку, дати їй той погляд на світ, який допоможе в житті. Третє джерело – ментальне. Четверте джерело – соціальне. З дитинства, не знаю, як вас, мене виховували рідні так, щоб я розумів своє оточення, розумів світ, в якому я знаходжуся. Розумів вас, хто мене слухає зараз. Я, правда, не дуже розумію, чому тільки Тетяна Курганська, Анастасія Смоляк з тих, що дивляться мене в Фейсбуці, підтримують мене вподобайками, підтримують цей ефір. Я прошу, звертаюся до вас з соціальною допомогою, будь ласка, <laughs> підтримайте цей ефір. Можливо, хтось сьогодні завдяки тим практикам, які я буду сьогодні давати, я дам вправи дуже глибокі, дуже сильні, такі, що можуть перевернути ваше життя, вони, можливо, отримають ту підтримку, якою вони так бажають. Соціальна підтримка, соціальне розуміння, соціальні стратегії, соціальний інтелект – все це нам дають наші близькі. І за цим всім тисячолітня мудрість, яка дозволила вашому роду, вашим близьким пережити всі труднощі, які інші роди, інші сім'ї не пережили. Вони загинули, вони забуті.
І нарешті духовні сили, сенс вашого існування, сенс мого існування, те безмежне джерело сенсу наших рідних. Хто відчуває це? І хто хотів би зараз, поставте, будь ласка, знаки оклику, хто хотів би отримати практику, яка дозволить вам завжди, не тільки в ці поминальні дні, які починаються сьогодні, відчувати присутність своїх близьких. І тих, що поряд, і тих, що далеко, і тих, що вже пішли у вирій, у ту невідому країну, той невідомий простір, куди всі ми рано чи пізно підемо, і з якого ми будемо давати тепло, сенс, пам'ять і радість тим, хто буде жити після нас. Я прошу всіх, хто готовий отримати практику, влаштуйтеся зручніше і можна навіть закрити очі і перед собою, ліворуч, представити всіх жінок свого роду. Ті, кого ви знаєте, можливо, це ваші тьоті, мами, сестри, бабусі, прабабусі. І ті, кого ви не знаєте, нехай десь за обрій, де велика череда постатей з їхніми відчуттями лагідної ніжності, любові, їхніх рук, слів, які вони кажуть в ваш бік, їхнього піклування, яке вони дають вам як потік, який відчуваєте зліва від себе. І хто відчуває це зараз, поставте, будь ласка, один знак оклику. Один знак оклику в коментарях. Хто відчуває цей величезний потік любові, підтримки, жіночої такої ніжності і мудрості, яка йде звідти. А праворуч від себе уявіть постаті чоловіків, сильних, кремезних, мужних, потужних, надійних, добрих, Всіх тих, хто дає вам ту підтримку, ту силу, чоловічу силу, яка так необхідна нам в житті. І знову, нехай це будуть і ті, кого ви знаєте, і ті, кого ви, можливо, лише пам'ятаєте, і ті, кого ви не бачили, але ви відчуваєте їхню присутність. Коли я дивлюся, я бачу, як встають мої дідусі, встають мої прадіди, прапрадіди, і це йде в такий, знову, за обрій, цілий величезний простір чоловічої статі мого роду. І так, хто це відчуває, поставте два знаки оклику. Ліворуч від нас жінки, праворуч від нас чоловіки. Відчуйте й ту силу, яка йде. І звідти, і звідти. Відчуйте це як два величезних джерела чоловічої і жіночої енергії. І коли це відчуття прийде до вас, давайте візьмемо 5 сил, 5 великих ресурсів. Перший ресурс – це фізичне відчуття, ту фізичну силу, яка нам приходить як крила, як відчуття підтримки. Нехай ви відчуєте себе так, як коли ви були дуже маленькими і вас брали на руки ті сильні чоловічі і жіночі руки, які були тоді дуже великими, а ви були маленькі для них. Ви для них маленькі, наймолодші. Відчуйте, як звідти до вас іде фізична сила. І хто це відчув, поставте, будь ласка, цифру 1. А тепер відчуйте ту емоційну силу. Всі ті емоції, і радості, і суму, всю ту драматургію, яка є в вашому роді, і жінки, і чоловіки, от все те, що вони переживали, і те величезне багатство всіх емоцій і щастя. Можливо, вони танцювали від радості, коли були свята, можливо, вони сумували, коли якісь були негаразди. І ви відчуваєте, як це йде до вас. І хто відчув це, поставте, будь ласка, цифру 2. Це дуже важливо відчути це. Всі ті емоції, які йдуть. І радісні, і сумні, все це багатство.
А тепер весь той розум, який є. Відчуйте, будь ласка, і жіночну мудрість, розум, і гарні поради, і підтримку, і чоловічий такий тверезий, ясний, логічний ум, який йде до вас від чоловічої статі. Жіночна, чоловічна сила. Відчуйте це, будь ласка. Відчуйте, як це наповнює вас, як це дає вам нову силу. Як фізична сила, емоційна сила доповнюється силою розуму. Як коли ви відчуєте, поставте, будь ласка, цифру 3. І коли ви відчуєте цю силу розуму, я пропоную вам так само відчути ті соціальні ідеї, ті пропозиції і ті надбання. Можливо, ваші чоловіки вашого роду, вони розуміли, як їм правильно себе поводитись, як бути чемними, як бути лідерами, як перемагати в якихось змаганнях. А жінки, як створювати сімейний затишок, яким чином вирішувати ті чи інші конфлікти, залагоджувати негаразди, яким чином так само формувати жіночне лідерство. Відчуйте, як ця лідерська сила, соціальна сила йде до вас з чоловіків та жінок вашого роду. І коли ви відчуєте, поставте, будь ласка, цифру 4. І нарешті п'ята сила, п'яте джерело, п'яте натхнення. Це духовна сила, сенс. Майже невловиме відчуття того, що весь ваш род, вся його сила, і жіноча, і чоловіча, вона наповнює сенсом ваше життя. Дає вам відповідь, заради чого живете ви, а не тільки заради чого жили ваші предки. Відчуйте це, усвідомте це, знайдіть для себе цю духовну силу. Відчуйте, як вона йде і від чоловічої статі, і від жіночої статі до себе. І коли ви відчуєте, поставте, будь ласка, цифру 5.
А тепер я прошу, щоб всі ті 5 сил поєдналися. Поєдналися в вашому житті, поєдналися в вашій душі, в вашому тілі, в вашому розумі. І ви відчули величезну вдячність за можливість мати доступ до цих рідних джерел натхнення. Подякуйте їм. Подякуйте їм всім щиро від всього серця. І відчуйте, як ці два потоки поєднуються в вас, бо ви не тільки нащадок, але ще й спадкоємець цих потоків. Ви той, хто отримує цей спадок. Величезний, могутній спадок всього життя. І почуйте, як вони звертаються до вас як до нащадка, як до свого маленького чи маленької, до свого рідного. І неважливо, це відчуття любові і кохання від тих людей, які поряд з вами, які прямо зараз після цього ефіру можуть взяти вас за руку, обняти вас, лагідно на вас подивитися. Чи це любов, яку ви зберігаєте від тих людей, які далекі. У мене зараз десь далеко від мій батько, мій син, і сьогодні я буду говорити з батьком ввечері. Почую його голос, як чув 54 роки свого життя. Він побажає мені доброї ночі. Він буде підтримувати мене, я буду підтримувати його. І це могутнє джерело. Але я так само буду відчувати присутність, любов і підтримку своєї мами, якої вже нема. Її тепло, тепло її серця, душі поряд зі мною, в моєму серці. Її слова про те, що я живу і буду завжди жити в її серці, навіть коли вона перестане битися. Ці слова назавжди зі мною. Слова, які я навіть не можу вимовити зараз, бо вони в серці моєму. І в кожного з вас є ці слова. І в кожного з вас, які б не були у вас відносини з вашими рідними чи близькими, вони все одно є ваша кров, ваша сила і ваша єдність.
Подякуйте своїм рідним і тим, що є, і тих, кого нема вже. І відчуйте, як в вашому серці поєднуються ці два потоки, створюючи безмежне джерело сили, натхнення і могутності. А тепер розгорніться у бік тих, до кого будете звертатися ви. Можливо, це ваші діти, можливо, це ваші духовні діти, просто ваші близькі, <clears throat> яким ви можете передати тепер все те, що наповнює вашу душу. І нехай цей поток піде далі від вас. Ви отримали і можете передати далі тим, хто прийде після вас. Тих, кого ви знаєте, хто народилися у вас, ваші діти, можливо, ваші онуки, але й ваші правнуки, і прапраправнуки. Зверніться в майбутнє і відправте цей поток в безмежність. Дайте і їм доступ до цього джерела, до цього натхнення, до цих фізичних сил, емоційних сил, духовних сил, ментальних сил, соціальних сил. Відчуйте, як цей потік іде вперед. І коли ви це відчуєте, будь ласка, поставте цифру 6. Отака практика джерел, яка є в коучингу, яку я хотів сьогодні вам надати напередодні днів, коли ми згадуємо тих, хто поряд, і тих, кого вже поряд немає. Можливо, ви, згадуючи їх, зберігаючи їх імена в своєму серці, будете відчувати їх, поєднуючи і тих, кого нема, і тих, хто є, і тих, хто буде, яких вже нема і яких ще нема. А я просто скажу свої імена і прошу всіх, хто мене слухає, казати ті імена, які ви хочете сказати. Наталя, Михайло, Павло, Валентина, Віра, Юрій, Людмила, Нонна, Володимир, Єлисей. Всі ті, кого я пам'ятаю, кого я спам'янув і кого я не спам'янув, зараз в серці моєму. І я бажаю, щоб в вашому серці завжди було місце для того неймовірного стану, яким я з вами поділився, який насправді в коучингу, в практиках коучингу, це цілий комплекс практик, який дає нам підтримку, ресурси від наших рідних і близьких.
На цьому я завершу цей ефір. Бажаю кожному з вас відчувати цю підтримку, цю силу завжди, коли вона вам потрібна. Бути в доступі до цього джерела і бути самому джерелом для рідних. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте про рідні джерела натхнення. Всього вам найкращого.